Всім доброго дня. Це в нас така погода. Мороз. Не знаю, чи правильно той градусник показує, чи ні. Вітерець, сніжок трошки. В общем, одним словом, холодно чи зимно. Позатоплювали в хатах. Наташа затопила в хліві, щоб поросяткам було тепло.
Сьогодні хочу показати вам трішки про цю буржуючку. Ми її затопимо, щоб прогріти наш хлівчик. На дворі дуже холодно, великий вітер. Потрібно, щоб поросятам було тепло. Не фокусується. Ось наша майбутня мама. Їй залишилося ще небагато. Коли ми її перегнали, вона через декілька днів знову зірвалася, ми її перепарували. І вже другий раз, другий раз був успішний. Така вона в нас трохи неряха. Якось неправильно вона собі зробила туалет. Не знаю, побачимо, як буде з поросятками себе вести. Ну, а ми будемо розтоплювати. Вчора ми вже топила трішки. І зараз будемо накладати тоненькі дрівцята, потім більші, і розтоплювати. Кілька хвилин, трішки паперу, і наша буржуєчка працює. Ось так. Горять дрівцята. Добре розгорілося, піддувало прикрию, щоб не дуже швидко згорало. І хай поросятка гріються, бо малеча трішки змерзла і зарилася, і сплять собі. Зараз буде тепленько. Тут, де труби з'єднані, я позамащувала глиною. Це тільки що підправила трошки, де пропускає, он парує, сохне. Це не дим, а сохне мокра глина. А так все добре. Стелю підбили над трубою такою відбиваючою плівочкою. Хоч воно і далеко, але все ж дерево для підстраховочки.
Кури теж ховаються, качки. Колись були кролі, і такі клітки позалишалися, вони так стоять, то квочка там сідає, то ще. Та й так вони собі туди ховаються. І димить наша буржуєчка.
Наташа вже зайнялася якісь фокуси на вікна робити. Від сонця в нас ця сторона сильно сонячна. Було в нас на вікна із обоїв зроблено. Оце баба видивилася в інтернеті, закомандувала вже таке зробити. Покинула в'язати, виконує свекрушину команду. Оце ж так, як свекрухою жити. Побачимо, що вона зробить. Так, Наташа заказ мій виконала один. Так, це тільки на два вікна. Це вона поробила такі шторки. Ще треба мені в спальню, але не хватило цього матеріалу. Треба докупити. Тоді доробить.
Минуло півтори години, прийшла підкинути. Ось так. Ще не зовсім перегоріло. Такі гарні угольки. Ось так ми ще заклали буржуєчку і закриваємо. Хай топиться. Півтори години, наче це й не дуже багато, але так як немає щось кращого, виходили із того, що є, тому виручає.
Прийшла одвідати другу невістку. Як її здоровлячко. Що, ти була вже на роботі сьогодні, да?
Ага.
І поралася сама ходила, спина як.
Ще болить, але вже не так, як боліло, да.
Ще болить, ну терпімо, да. Трошки поміг дядько.
Угу. Не знаю, скільки це воно там буде восстанавлюватися, ну ще є трохи біль у спині.
Так, і зайшла подивитися, що вони вже тут у ванні зробили. Так, так. Це ще лишилося трубу покрасити.
Коли опалення буде завершене тоді.
Ага. На віконечко щось. Так, це тут така плиточка, а тут така. Так, ванна.
Що ти там якийсь автомат показувала? Ну?
Що слів? Крути, підняв, воно піднялося, опустили.
А, само, само піднімається, само опускається. Правда, вони ванну вже купили давно, і унітаз давно купили. Ще до війни лишилося все, плитку постелити і все, але ж не, не було кому. То Анжела просила брата, та оце її брат робить потрошки. І машинка у вас була, да?
Все.
Все було в них куплене. Тут така плиточка, така красота. Вже, слава Богу, хоч одне зроблене. Так, тут. А тут душ. Таке, як я казала, що для старих людей дуже треба. Бо я вже як залізу в ванну, то вже вилізти не можу, на колінах треба лазити. І коліна болять, не можу стати. А ще ж старість іде. Так. І вже дітки купаються, ходять на унітаз, вже не ходять на відро, не вибігають на двір. Вже красота. А на кухні ще дуже багато роботи.
Духовку виключила, думаю, що це в коридорі так холодно?
Ще багато роботи, шпаклювати, ще стеля, плитка, ще газ треба переробити, переробляли план, а тепер треба переварувати. Ну, в них кухня вже все куплене теж давно. Лишилося це все пощегатурити, поробити, постелити плитку, а тоді вже складати і кухню, і все інше. Так, ще двері забула показати. І тут виведена лампочка на стелі, люстерка вже куплена, що там, не знаю, вони купляли, ну потім вже після праздників приїде Міша та все подоробляє. Шторка теж є куплена. Тоді вже все, все доробиться.
Так, йшла і замітила, думаю, що воно таке? А це, каже Анжела, витяжка на кухні. Ого, на газ.
На газ. Вообще.
Оце да. Я ще таке не бачила. От що з цими собаками робити? І що людям тим казати, що поод'язували? Тут дві приблудних, підкинутих, а ти всі людські. Не можна обігнатися, не дають дорогою пройти. Кому жалітися, кому що казати.
Все поприводять.
А сучки ще й гуляють обидві ті приблудні. Це буде капець. Позалазили попід штахвети і сидять. Анжела вже попоралася. Дітки прийшли. Олешка, привіт. Олешка.
Я Наташу зайнятий.
Зайнятий, він вечеряє, він поріг переступив і кричить, давай їсти. Дівчатка прийшли, Настя з Женєю. Стасік, мама, Анжела.
Головний.
Сьогодні в нашого Стасік, нашому Стасікові чотирнадцять років.
Да, з днем народження.
З чим ми його вітаємо, вітаємо з днем народження, бажаємо йому здоров'я і всього-всього найлучшого.
Сьогодні зробили йому самий головний подарок – олів'є.
Да. Подарки ми вже йому наперед віддали.
Я не наперед.
Ти не наперед, да?
Ні.
А ми коли ще в п'ятницю, да, як всі поз'їжджалися, та вже не витерпіли, вже віддали йому подарки.
А я ж на місці, то я.
І він назбирав, що ти там назбирав, наколядував бабків і на день народження здали. Дві.
Дві триста.
Я тоже.
А дві чотири.
Дві чотириста.
Папа, я тоже.
Ого. Що ти теж?
Я колядував.
Тоже заколядував? Ага.
Наколядував.
А посівати прийдеш до бабки?
Він взагалі нічого не вчив. Він так колядував шикарно.
Розказував вірша. Він вивчив.
В общем, така в
У нас.
Все розказав.
нас скромненька вечера. Саме головне, що є олів'є Стасікове. Йому більш нічого не треба. Так, всім смачного, всім на добраніч.
Дякую.
Бо вже в нас графік змінився, вже три на три, то вже скоро виключать світло. Будемо при фонариках.
То виключали. Виключали.
Знову будуть виключати.